Сучасне обладнання та точна діагностика. Лікарі-офтальмології показали, в яких умовах приймають жителів громади. Ознайомитися з роботою новооблаштованого відділення завітала голова Харківської обласної ради Тетяна Єгорова-Луценко. Разом з Лозівським міським головою та очільниками району делегація оглянула кабінети та операційну. Завідуючий відділенням Михайло Крайній розповів про обладнання та послуги, що надають лікарі.
І ще два-три апарати на підході, тому що там зараз, допустим, дороге японське обладнання тільки під заказ.
Це діагностика.
Його, це все діагностика. Це все діагностика. Це те, що необхідно для діагностики самого останнього, як кажуть, образця. Новішого немає.
Разом з тим голова облради оглянула приміщення, що планують облаштувати під дитячу поліклініку. Для цього хочуть залучити кошти іноземних партнерів з часткою співфінансування, розповів лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Оце поліклініка, як ми входимо. Отут пристройка.
Так.
Своеобразна.
Так. Ну, я поняла, я бачила з вулиці.
Да.
Від цих дверей, Три этажа.
Три этажа. Три этажа з басейном. 45 мільйонів. Цей проект сьогодні пройшов попередній отбор в ЄІБ. Якщо не сорветься, відберуть нас, ну, будемо об'являти тендер.
Понеділок приїжджаю.
Це про ООН.
Ну, якщо сорветься, ми ж домовлялися, що ми будемо з обласного бюджету.
Ну, це ви казали.
Да.
Ну, ми не повинні сорватися.
Там співфінансування.
20%. 9 мільйонів.
9 мільйонів.
Ми готові.
У Лозівській громаді реалізують ще один проєкт спільно з партнерами з Польщі та Чехії. У Лозовій облаштують сучасний центр громадського розвитку. Він складатиметься з модульних блоків та наметів. За потреби їх можна використовувати для проживання переселенців або облаштувати комп'ютерний клас, місце, де можна отримати нові навички чи професію.
Поляки привезли, це чехи дали. Палатки, 8 палаток таких, 8 домиків, із них 4 санузли. Ми подивимося, де буде розміщено в парковій зоні на випадок надзвичайних ситуацій в разі тих моментів, які були на початку повномасштабного вторгнення для переселенців. Ну а так локації будемо робити під діток, дітки там.
Взимку вона ж також, правильно?
Комп'ютер. Так, вона ж надувна.
Модульний центр – результат співпраці обласного та місцевого керівництва з іноземними партнерами. Країна має готуватися до всіх можливих сценаріїв проходження осені та зими, тому такий варіант вдалий, зазначила Тетяна Єгорова-Луценко.
Ну, це заслуга нашої військової адміністрації, але ми партнери, тому передаю від них вітання від пана Синєгубова, оглянути в рамках міжнародної співпраці пункт незламності, який, в принципі, фактично можна буде використовувати. Не хотілося б, але маємо готуватися, використовувати осінь, зима, де можна буде і обігріватися, і ночувати переселенцям, і випити чаю, і зарядити телефон. Сьогодні це також оглянули. Тим паче ще й навіть є дуже сучасний, нормальний санвузол, де можна і душ прийняти, і Просто, ну, перебути, скажімо, той час, коли немає у людей де бути.
Лозівській громаді вдається поєднувати допомогу військовим та реалізацію проєктів для покращення життя цивільних, підсумувала очільниця облради.
Ми розуміємо, що є багато громад по всій Україні, які насправді використовують бюджет, ну і дещо, скажімо так, не доцільно використовувати його на певні напрямки, але це не стосується точно Лозівської громади, я вас запевняю, тому що Лозівська громада, по-перше, вона виділяє фінансування саме на територіальну оборону, на Збройні Сили України свого бюджету, вона виділяє на область для того, щоб підтримувати саме напрямок військовий. До них взагалі немає питання з цьому приводу. Якщо Лозівська громада бачить, що їй необхідно робити такі важливі напрямки, там, як неврологія, офтальмологія або щось там завершувати, якісь об'єкти, і вони мають на це фінанси, я вважаю, що вони можуть це робити, завершувати, але, звісно, з розумом, і все має бути виважено відповідно до діючого законодавства, і все має бути зрозуміло для громадян, які живуть на Лозівщині. Але я знаю на 100%, що у пана Зеленського, ну, фактично <laughs> 100% підтримка громадян Лозівщини, Лозівської громади і довіра. І довіра є і від області до нього. Тому я думаю, що в нашій громаді Лозівській таких питань не буде.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, новини ТРК Лозова.